Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.
Анатолій Петрович, хто, на вашу думку, найкраще грає із е, команди в волейбол?
Найкраще грає із нашої команди волейбол Тремполець Саша.
Е, Ярослав, як ти думаєш, хто найкраще з команди грає в волейбол?
Саша Тремполець.
Саня, на твою думку, хто найкраще грає з команди в волейбол?
Думаю, Олійник Роман.
А всі сказали, що ти.
Буває таке.
Е, Ілля, на твою думку, хто найкраще грає з команди в волейбол?
Я, Ілля і Міша.
Ромчик, як ти думаєш, хто із команди найкраще грає в волейбол?
На мою думку, Максим Таран.
Макс, як ти думаєш, хто найкраще грає з команди в волейбол?
На мою думку, Олійник Роман.
А він казав, що ти.
Ну, бреше.
Дівчатка, а скажіть мені, будь ласка, хто з команди хлопців е, найкраще грає в волейбол? Найкраще грає команда дівчат. Олександр, як ти думаєш, хто найкраще грає в волейбол в команді хлопців?
Я.